«Перспективи розпаду Російської Федерації» – тема обговорення, яке відбулось в чернігівській «Просвіті».
Для чого це треба говорити зараз? Щоб не було, якщо казати мовою Тараса Шевченка, щоб не було так, як він писав, що хвалитесь, що Польща впала, правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Тобто не тільки Захід боїться розвалу Росії, а й ми повинні розуміти, що коли це станеться, то це буде маса проблем.
На зустрічі спікери обговорювали перспективи розпаду Російської Федерації з точки зору геополітичної, військової та культурницької складової. Кожен доповідач висловив свої думки стосовно теми. Підкріплені вони були різногалузевими фактами.
Зараз, 2 тижні назад, мені здається, пройшла якась конференція якраз по питанню розвалу Росії.
У Празі.
От, ну так, якщо так.
У Варшаві?
І мені зразу згадалося якраз ті наші попередники, які це робили в 50-х роках, коли було антибольшовицький блок народів був створений. І якраз ті народи, які були окуповані Росією, от, і входили в Російську Федерацію, вони тоді приймали участь активно на Заході і в цьому питанні, бачите, працювали і наробляли якусь попередню свою досвід свій. І воно, бачите, перенесло зразу на даний час. Як би то не було, Росія розвалиться. Питання тільки як і коли, і яким чином це відбудеться.
Свою думку я вискажу теж. Вона й не є догматичною, але все-таки я думаю, що так буде, як, ну, десь так приблизно буде, як я думаю зараз. Я впевнений, що Сибір відійде до Китаю по Уралу. О, там не буде ніяких республік. Тому що говорити про Якутію Саха, наприклад, це величезна територія, це декілька Україн. Ну, це територія Західної Європи, може навіть і більше. Ну, місцеве населення, воно загнане там. Ну, керують представники з Московії і так далі. Вони ділять ті ресурси, Якутії, Сахи і так далі, Сахи. Тобто, моя думка, я знову ж кажу, я не є догматичною, але ці території по Урал відійдуть до Китаю. Китай вважає, що він зараз у Росії купує свій газ, свою нафту і так далі. Вони так вважають. Вони поки що дивляться на Росію, вони хочуть її повністю ослабити, а потім потихеньку-потихеньку опанувати цими територіями.
Окрім питання розпаду Росії, доповідачі також звертали свою увагу на те, як вплинули українці на історію Московії.
Першу дипломатичну місію в Пекіні Російської імперії, вже ні, ще не імперії, але в будь-якому випадку тієї держави московської, її ж очолив, я просто забув ім'я, але це знайти дуже легко, Він же тут у нас працював, він випускник Києво-Могилянської академії, працював він у Чернігівському колегіумі, і це перший очільник на той час російської духовної місії у Пекіні.
Іннокентій.
А це потім стало вже основою для посольства, тобто почалися дипломатичні контакти. Тобто ця людина, ці наші, от навіть не те, що земляки-українці, земляки-чернігівці, вони навіть цю річ розробили для Російської імперії.
Іван Максимович.
Ідеологію для Російської імперії розробили значною мірою, не тільки, але й українці теж. І теж і наші земляки.
Цю зустріч організатори вважають не останньою, адже вони впевнені, що це питання потрібно починати обговорювати вже зараз.
Розпад Російської Федерації як залишкової Російської імперії, він неминучий. Ви абсолютно праві, що ми не знаємо, коли це відбудеться. От, але зараз сформулювалася інша теза, яку вже взяли на озброєння. Цей процес їм треба керувати.